вісім кілограмів до початку. Ну, можна вжити, да? сімдесят вісім, там, туди-сюди трішки. Але я дуже хотіла зігнати. От каву пила, спіруліну пила, да, кілограм два-три, кілограм два-три, а потім знову на солодке тягло. Хоча ж і чистка є, все є, але от того результату, який би я хотіла, не було. Прийшов Мейведол, і, як сказали нам, продукти для коригування ваги, маси тіла, для чистки кишківника, тобто для багатьох функцій і так далі. Е, я скептично віднеслась, подумала собі, думаю, та, не знаю, буде результат чи ні, але обманювати людей не можу, бо коли мене запитають, а ти пила? А я ж не скажу, що я пила, якщо я не пила, да? Тому я взяла першу баночку, думаю, буду пити, буду пити, щоб скажу, що да, пила, хоч пила. Е, перший, другий тиждень пила, як попало, чесне слово. Пригадала, напилась, на ніч напилась, вранці напилась, там, пропускала якісь дні. Через два тижні отакого, пробачте, нерегулярного вживання я не біжу в магазин за цукерками. Я жила біля магазина, да, і в мене поряд там уже знайомі продавці, як пів дев'ятої біжить, біжить. Ну, от хотілося дуже солодкого. Дівчатка, дуже регулює наші смакові такі оці, знаєте, вподобання. По-перше, порція почала маленькою, я не клала собі вже багато. Не було в мене отого частих перекусів і відраза до солодкого. Я не хотіла солодкого. Це на першій баночці при нерегулярному вживанні. Потім я зрозуміла, що щось таке воно працює. Я замовила, у нас була акція, до речі, акція ця є. Дві баночки береш, третя в подарунок. Врешті-решт, я випила п'ять баночок отаких. І десь на другій баночці уже конкретно, ви знаєте, якось дивлюсь на себе, наче така, як була. Але спідниці всі крутяться, те крутиться, тобто там треба вшивати, переробляти. десять кілограмів. І зараз вага не піднімається.
А при цьому що ви ще їли?
Ще що?
Ну, що ви їли при цьому? Чи ви нічого не їли, тільки пили?
Ні, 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 це не, не, це не харчування, дівчатка. Ми повинні їсти, але їжа ваша буде такою збалансованою, бо ви ж тут отримаєте, до речі, Мейведол – це фруктовий мікс. Сюди входить сім складових, наприклад, буряк. Ми знаємо, червоний буряк, він чистить кишківник, да? Одним реченням. Інжир, лохина, абрикос, льон і яблуко. Яблуко, до речі, із садів того села, де народився президент. Як на Сумщині, от село в нас є місто Охтирка, там яблуко найкраще, ну так от, да, природньо. У вас, да, у Прилуцькому районі є якесь село, де щось найкраще росте. Отак само в Турції найкращі яблука за вмістом всіх мікроелементів і так далі, в тому селі, де президент народився. Тому яблука тут із села президента. Що я їла? Ви знаєте, не було того, що дуже хотілося їсти. Порції стали меншими. І, звичайно, звертала увагу на достатній питний режим. При метрові шістдесят вісім я повинна випити, і при вазі тоді, як сімдесят вісім починалося, три сім – двадцять один, двісті водички я повинна випити в день. Я її випивала. Я не скажу, що я дуже трималася якогось харчування правильного. Було і м'ясо, було і там салатики, каші. Рідкі страви я не дуже вживаю, ну, по життю. Це переважно каші були, салат, звичайно. Ну, як нас вчать, Дієтологи, що не нас в компанії Ерсаг, а взагалі дієтологи в світі, що наша тарілочка повинна половина бути салату, да? Знаємо, каша і якийсь кусочок, риба, м'ясо. То у мене отак я намагалася, щоб воно було, може не завжди, да? Якийсь там легенький перекусик колись був. Але е, коли після шести в шість останній раз вечеряєш, е, сім, і раніше у вісім уже чогось хотілося. У пів дев'ятого я бігла в магазин, розумієте, за, за якоюсь солоденьким, за чимось.